Ходімо дивитися проект будинку на чотирьох сотках з красивим озелененням. Тут є все. На чотирьох сотках, казалось би, посадити класний одноповерховий будинок, залишити місце під гараж, автонавіс, зробити чудове озеленення, місце під басейн, взагалі побігати по травичці. Ось, гарна відстань між будинками, ніхто вам не заглядає у ваш двір, бо довкола лише одноповерхова забудова. Є цікава альпійська гірка з різноманітними рослинками, яка виходить на терасу. Тераса, правда, ще не вкрита, але це вже залишили для вас. Різні, реально різні красиві насадження, гарні, дорогі рослинки. Ось. І красивий сам по собі об'єкт. Ну що, територію ви побачили, а зараз я вам покажу, як же виглядає наш будинок на сто квадратних метрів, посаджений на ділянці чотири сотки всередині. Здавалось би, що будинок буде, ну, темний, я так думала, принаймні, це моя особиста думка, але ні, будинок дуже світлий, дуже класний. І дивіться, це серце, технічна кімната, де виведена вся електрика, сантехніка, котли, пральня, не бойлер, господи, накопичувальний бак. По праву руку у нас три спальні. Ось така, знаєте, зона спальна по праву руку вийшла. І з кожної кімнати зразу ти заходиш, хоп, і в кухню вітальню. І ось тут зараз вам покажу, що у нас ще одна спальня. Що тут класно, так це висока стеля. В сто квадратних метрів вона додає простору, вона додає повітря. Бачите? Кімнати невеличкі, все продумано, ліжко, шафа стане, бо зазвичай е, вся наша діяльність відбувається в зоні кухні-вітальні. Велика ванна з вікном. А це кухня-вітальня, вже кухонна зона повністю готова. Є холодильник, є посудомийка, е, варочна, витяжка, ну все є. Вона величезна, можна гарно позонувати і одразу з неї вихід на терасу. Тераса вже готова, залишилось зробити накриття.